Усім привіт! В даному відео ми з вами навчимося складати рівняння прямої, яка перпендикулярна до даної. Отже, давайте перейдемо до конкретного прикладу. Згідно умови задачі, у нас відомо рівняння прямої y дорівнює 3х додати 7, а наша задача полягає в тому, щоб скласти рівняння прямої, яка буде перпендикулярна до відомої прямої. Тобто, по суті, нам необхідно з вами відшукати кутовий коефіцієнт невідомої прямої, я його позначив одразу К2, а також коефіцієнт b. І додатково, за умовою задачі, у нас відомо також те, що точка B з координатами 9 і 2 належить невідомій прямій. Для початку одразу давайте відшукаємо кутовий коефіцієнт невідомої прямої. Для цього нам знадобиться умова перпендикулярності двох прямих, а саме умова перпендикулярності для кутових коефіцієнтів. І ми знаємо, що згідно умови перпендикулярності добуток коефіцієнтів наших прямих, тобто k1 помножити на k2, повинно дорівнювати мінус 1. До речі, k1 в даному випадку у нас відомо, і це, власне, 3. Тобто це кутовий коефіцієнт відомої прямої. А k2 звідси, як ми можемо бачити, досить нескладно відшукати. Для цього застосуємо правило пошуку невідомого множника, тобто ділимо добуток на відомий множник. Отже, в результаті отримаємо мінус 1 поділити на кутовий коефіцієнт першої прямої, тобто мінус 1 третя. Отже, кутовий коефіцієнт невідомої перпендикулярної прямої уже знайдено за умовою перпендикулярності прямих. Ну що ж, залишилось відшукати коефіцієнт b. Для цього, щоб це зробити, давайте уже запишемо трошки видозмінене рівняння шуканої прямої. А саме замість кутового коефіцієнта k2 запишемо знайдене значення. Отже, тоді рівняння шуканої прямої набуває вигляду y дорівнює мінус 1 третя х додати b. І тут нам на допомогу приходить точка B, яка належить даній прямій. А нагадаю, якщо точка належить даній прямій, то це означає, якщо ми підставимо координати даної точки до рівняння нашої прямої, то рівняння прямої повинно виконатися. І, власне, за допомогою такої підстановки координат ми з вами і зможемо відшукати невідомий коефіцієнт b. Отже, давайте приступимо до даного пошуку. Нагадаю, спочатку у нас записана координата x, тобто координата 9 – це іксова координата, яку ми з вами підставимо замість х до рівняння нашої прямої.
А друга координата – це, власне, y координата, тому ми її підставимо замість y до рівняння прямої. В результаті чого отримаємо досить просте рівняння. Я для зручності почну виписувати спочатку праву частину нашого рівняння. Отже, маємо мінус 1 третя помножити, замість х підставляю дев'ятку, далі додати b, і це все дорівнює y, а нагадаю, y у нас це 2. Отже, як бачите, b залишається єдиною невідомою, яку звідси легко відшукати. Отже, множимо мінус 1 третю на 9. Звісно, 3 і 9 скорочуються. Замість трійки залишається одиничка, а 9 поділити на 3 – це буде 3. Отже, маємо мінус 3 додати b дорівнює 2. Далі переносимо мінус 3 в праву частину нашої рівності і отримаємо уже не мінус 3 справа, а плюс 3. Не забуваємо змінювати знак. Отже, коефіцієнт b знайдений і він дорівнює 5. Готово. Тож ми вже можемо записати відповідь до нашої задачі, адже ми вже знайшли кутовий коефіцієнт невідомої прямої та коефіцієнт b. Кутовий коефіцієнт був знайдений в нас ще раніше, і це мінус 1 третя, а коефіцієнт b ми знайшли щойно, і це дорівнює 5. Отже, формуємо відповідь. Рівняння шуканої перпендикулярної прямої – це мінус 1 третя х додати 5. Готово. На цьому всім дякую за перегляд і до наступних відео.